23-24 число дуже багато людей зараз, знаєте, от, питають, а що буде. Знаєте, я не можу сказати, що буде, бо це все залежить від нашого противника, да, нашого ворога, що у нього в голові, ніхто не розуміє, ніхто не знає. Тому будуть посилені, безумовно, мери безпеки, це однозначно. Але хочу сказати, що дуже багато людей питають, там, виходити на роботу чи не виходити. Хочу сказати, що, наприклад, там, наші підлеглі, я сказав таким чином, кому важко, хто боїться, вони можуть залишитися у своїх домівках і дистанційно працювати. Хто не боїться, працюємо у режимі, якому працюємо завжди. Установи транспорт поки що ми нічого не будемо міняти, будемо робити в звичайному режимі. Комендантська година поки що не обговорюється.